Ви коли-небудь чули про існування такої ягідки, як жимолость? Подивіться на цю красу. Жимолость – найцінніша ягідка весни. От зараз вона ще кінець травня, а вона вже дозрівша, вона найперша, найкорисніша, тому що в ній дуже багато антиоксидантів. У мене в руках ягідка жимолості. Дивіться, яка вона цікава. Це найперша ягідка в нашому регіоні. Вона вже дозріла, вона вже смачна. Смак її можу передати, тому що він унікальний. Він нагадує смак і ожини, і чорниці, і малини. В ній багато-багато поживних речовин. Жимолость вже дуже стигла. І от подивіться, вона нагадує трошки грушку, тільки дуже маленька. Неможливо навіть руки від неї відмити, тому що вона фарбує, так як і лохина, має дуже таке міцне забарвлення. Запам'ятайте цю ягідку. Запрошую всіх підписуватись на канал. У мене багато цікавих роликів. А ще це допоможе розвитку каналу.